Хто такі ці Native English Speakers і чому їх так бояться? Можливо, тому що
We had a great day of it all together, talking to people all ages there.
це native speaker. Ти зрозумів все, що було сказано?
Yeah.
Це, до речі, теж native speaker з дуже розбірливою вимовою.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
І це теж native speaker, але тут я насправді впевнена, що ти зрозумів усе, що було сказано. Все це native speaker, які з народження розмовляють англійською і які зрозуміють один одного. А от чи зрозумієш їх ти?
No.
У мене було багато студентів, які до тремтячки боялися говорити з нейтівами, особливо коли це стосувалось робочих моментів. Дехто навіть жартував, що було б ідеально, щоб під час робочих мітів та колів з'являлися субтитри.
Ha ha, very funny.
Зараз поговоримо про техніки, лайфхаки та поради для listening skills. Розкажу тобі цікаву історію місандерстендінгу двох нейтів спікерів. І також ти дізнаєшся, що робити, якщо у тебе недостатній левел англійської, але спілкуватися з колегами треба. Навчимося викручуватися. Для мене розуміння мови носіїв випливає з двох ключових факторів. Перший пункт – це твій інформаційний простір. Він має бути повністю наповнений англомовними content creators.
Hello, my name is Anbu and welcome to uh, my YouTube channel.
Для того, щоб ти мав змогу постійно слухати, дивитися, читати на інгліші. Я споживаю контент виключно англійською, і це постійно качає мою мову. Подивись на Нетфліксі фільм Джона Хіла про інструменти його терапевта Філа Стаца. Крута та зрозуміла американська англійська та life-changing інструменти для того, щоб зробити ваше життя щасливішим.
If it worked for me, maybe it will work for other people.
Якщо ти любиш серіали, то також на Нетфліксі є мульт Carol and the End of the World. Проста американська англійська, проте глибока і філософська історія про найважливіше в житті. Для нас, українців, які щодня проходять on a different scale екзистенційну кризу, буде сильно корисним.
Does your dog know it's the end of the world?
Ютубчик, звісно, це канал Solid. А ще мені дуже подобається Tiffany Fur, потужна та сучасна американська англійська блогерка, класно прокачує ваш левел, плюс дуже цікаві влоги на соціальну, научпоп тематику, конфлікти та стереотипи різних generations. Комфортно дивитися з рівнем Upper Intermediate і вище.
Though what I find fascinating is despite all of this tech around us, we may be entering a period of tech and media illiteracy.
Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School, сертифікований CELTA English Teacher, в минулому ай ті-рекрутер. Я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube-каналі. Практика та системність. В бізнесі є правило. Масштабується система, а не команда або продукт. Так само і вивчені мови. Регулярні заняття з тічером Solid, щоденне читання інглішу по двадцять-тридцять хвилин, скролинг стрічки інсти або тіктоку на інгліші, англомовні меми. Все це на регулярній основі прокачає твою як пасивну, так і активну мову. Перевірила усе це на власному досвіді.
You can trust me.
I'm a good witch.
Другий і ще більш важливий фактор: коли я слухаю native speakers англійською, я дуже уважна до специфічних речей, до деталей, до ключових слів, до інтонацій, до контексту. Ці два фактори допомогли мені стати advanced в сприйнятті англійської на слух, прокачати listening skills. Без навички розуміння на слух впевнена та вільна комунікація з англомовними людьми неможлива. А тепер давай розбиратися і вчитися розуміти нейтівів, які так швидко та злитно говорять. Цей випуск поділений на частини. Першу частину ти вже прослухав, друга частина або вже доступна на каналі, або з'явиться вже завтра, дивлячись, коли саме ти дивишся цей ролик.
Today.
Тому підписуйся на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. Та напиши в коментарях, чи ти вже стикався в розмові з native спікерами. І як воно? Лячно? Ну і звісно, пиши твої улюблені фільми, серіали та англомовних блогерів в коментах. Зберемо разом корисну добірку.